Вітаю, друзі! Практично під кожним моїм нестандартним відео, а під нестандартними я маю на увазі ті відео, де я докоряю росіян за підтримку війни, так от під кожним таким відео, ну, є принаймні кілька десятків стандартних коментів про те, що, мовляв, у нас небесне громадянство, у Христі немає національностей, тому в церкві немає ні росіян, ні українців, і нам не потрібно противитися злому. А тому, коли я називаю речі своїми іменами, то мені кажуть, що я втручаюся в політику і розділяю церкву. Давайте розберемося з цим сьогодні. Виходить, по-вашому, що коли ми стаємо членами Церкви Христової, то ми при цьому автоматично втрачаємо своє земне громадянство. Так виходить, по-вашому? Чи як тоді потрібно розуміти ось цю мантру про те, що в нас небесне громадянство і крапка? Особисто мені цікаво, як ви поясните ось таке? Пригадуєте, хто читав Біблію, звісно, коли свого часу римські вояки розтягли апостола Павла, члена Першоапостольської церкви, щоб його бичувати, то що він сказав їм при цьому? Ви пригадуєте це чи ні? Якщо ні, то я вам нагадаю. Це книга Дій святих апостолів, двадцять другий розділ. І як його розтягли для ремінних бичів, то Павло сказав сотникові, що стояв: «Хіба бичувати дозволено вам громадянина римського, та ще й не засудженого?» На яке громадянство посилається апостол Павло? На небесне чи на римське? До речі, якщо ви це забули, то саме ці слова, що в Христі нема ні юдея, ні грека, нема раба, ні вільного, до яких ви додаєте і те, що в Христі немає також українців, росіян, то вони, ці слова, належать авторству саме апостола Павла і записані в посланні до Галатів. Але чомусь, коли його розтягли для бичування, він не говорить про те, що має небесне громадянство. І, мовляв, через це йому байдуже, що з ним будуть зараз робити. Апостол посилається на римське громадянство. І він нагадує, що знущатися над ним не можна просто так, без суду. Послухайте мене, богослови з російського міра. Не можна виривати зі Слова Божого те, що вам подобається, і тлумачити так, як вам хочеться.
В тому ж самому тексті з послання до Галатів, де мова йде про те, що у Христі немає ані юдея, ні грека, далі написано, що у Христі немає чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі. Якщо ми так сміливо кричимо про те, що маємо небесне громадянство, і в церкві немає ні росіян, ні українців, то давайте скажемо, що тепер немає ні жінок, ні чоловіків. Чому ви не хочете застосовувати до життя також і ці слова? Тому що ви прекрасно розумієте, що мова йде про духовні речі, а не про буквальні. Коли ми сьогодні на землі, то тут є і громадянство, і національність, і стать. Тому якщо згідно закону над римськими громадянами не можна було знущатися, і апостол Павло на це посилався, то на підставі яких законів, скажіть мені, будь ласка, можна знущатися над громадянами України? А знущатися так, як знущаються сьогодні росіяни, стираючи з землі наші міста і села, і змушуючи мій народ замерзати в холодну зиму і голодувати. Закони міжнародного права засуджують те, що коїть російський президент, як тероризм. А ви, російські пастори, це підтримуєте і навчаєте цьому своїх прихожан. Яке позорище! Бог запитає у вас, чому ви мовчали тоді, коли потрібно було говорити. І запитає за те лицемірство, до якого ви вдавалися, виправдовуючи цей геноцид, тим, що ви не втручаєтеся в політику. Бог вас про це теж запитає. Свого часу Мартін Лютер Кінг сказав, що той, хто приймає зло без опору, стає його посібником. Сьогодні ваша влада – це уособлення зла, росіяни. А ви не просто приймаєте це без опору, ви це схвалюєте. Моя країна сьогодні спливає кров'ю від російського нашестя, і я матиму гріх перед Богом, якщо мовчатиму про це беззаконня. Саме тому я і говорю, і буду робити це, поки живий. Тому що не можна закривати очі на беззаконня, ніби нічого не трапилося. Говоріть про це і ви, де можете, як можете і кому можете. Цариця Естер пішла до поганського царя, щоб просити захисту для свого народу. Ми теж кричимо про допомогу, кричимо до кого тільки можна, тому що Бог рятує через людей, в тому числі. І ми сьогодні є свідками цього.
Далі я хотів би також почути саме вашу позицію, що означає не противитися злому і як насправді це робити. Навчіть мене, можливо, я справді десь заблукав. Скажіть мені, будь ласка, якщо очевидно і нагло порушуються всі можливі закони, моральні, державні, міжнародні, людські, то виходить, по-вашому, що на це ніяк не потрібно реагувати, тому що ми не маємо противитися злому? Але чому в такому разі ви повтікали в ті країни, де ці закони працюють, де злочинці караються? Чому не хотіли залишатися в Росії, де закони ніколи не працювали, де зло постійно процвітало? Уявіть, це ж яка унікальна можливість не противитися злому, залишитися в Росії, бути насильно мобілізованими, взяти насильно автомат, йти в Україну воювати, тому що вас змусили. Ви ж не противитеся злому. Але чомусь, коли тільки запахло мобілізацією, всі ті, хто картав мене за те, що я втручаюся в політику, раптом опинилися в Грузії і Казахстані. Чому ви не захотіли залишатися в Росії, де просто унікальна можливість не противитися злому? Щодня ви маєте прекрасну нагоду отримати поліцейським кийком по спині, покататися в автозаку, посидіти в карцері, але чомусь ви не спішите туди. Ви прекрасно розумієте, що зло – це погано, і з ним не можна погоджуватися, з ним не можна миритися. І Біблія насправді такого не вчить. Саме тому ви повчаєте мене зі спокійної Америки і ситої Європи. Але ви лицемірите, кажучи, що не можна противитися злому. Коли ваші діти починають ходити на голові, перестають вас слухатися, то ви ж не погоджуєтеся з цим злом. Ви ж не вмикаєте стан «не протився злому» і не дивитеся байдуже на те, що вони витворяють. Ви караєте неслухняних дітей і часто різкою, тому що так навчає Біблія. Біблія каже, хто стримує різку свою, той ненавидить сина свого. Хто ж кохає його, той шукає для нього картання. Коли злочинці крадуть ваше авто, ви ж заявляєте в поліцію чи ні? Ну а навіщо? Краще не противитися злому. Нехай кожен робить все, що йому заманеться. Ми не будемо втручатися в це, тому що ми громадяни неба. Послухайте, коли нелюд-маніяк гвалтуватиме дівчину на ваших очах, хіба ви будете стояти осторонь, як ні в чому не бувало?
Виявляється, що цей принцип не противитися злому тут не працює, і на нього гріх навіть посилатися, коли трапляються такі обставини. Так само не працює цей принцип тоді, коли раптом одна держава з населенням в сто сорок мільйонів перетворюється на збіговисько демонів, нелюдів і маніяків. Вся країна. В це важко повірити, але сьогодні це факт. То що хіба Біблія закликає просто так, без всякого спротиву, погодитися зі злом, змиритися з ним і підкоритися демонам, тому що ми громадяни неба? Бог установив інститут влади в державі і на землі. І Він наказав підкорятися владі у випадку, коли вона чинить правду. Інститут влади покликаний стримувати зло. Так написано в Слові Божому. Володар Божий слуга, він тобі на добро. Якщо зло робиш, бійся, бо недаремно він меча носить. Він є Божим слугою і мстить у гніві тому, хто чинить зло. Але коли влада стає беззаконною, Біблія ніколи не закликала погоджуватися із беззаконням і схвалювати його, як це роблять сьогодні християни в Росії. Тому що коли влада чинить беззаконня, то вона виконує волю диявола, а не Божу. Хіба це так важко зрозуміти? Російська влада від малого до великого бреше так, що мало не покажеться.
Нет на востоке Украины никаких российских подразделений, нет ни специальных служб, нет инструкторов. Это все местные граждане. Это были местные э, силы самообороны. Это факт, мы никогда его не скрывали. Наши вооруженные силы, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму.
І ви хочете сказати, що Бог це беззаконня благословляє? Що вони виконують при цьому Божу волю, ці демони в людському обличчі? Російська влада вбиває невинних людей, стирає з лиця землі міста і села, морить голодом і холодом людей. І у вас повертається язик сказати, що це виконання Божого плану? Російська влада нагло порушує законні межі. І ви кажете, що зі всім цим беззаконням потрібно погоджуватися? Я не знаю, яку Біблію ви читаєте, але в своїй я такого не знайшов. Християни в усі віки супротивлялися свавіллю беззаконної влади. І саме через це вони страждали. Тому що, супротивляючись беззаконній владі, вони виражали свій протест самому сатані.
Саме це і роблять сьогодні християни України. І ми будемо це робити, доки живі. Тому що, крім того, що ми громадяни неба, ми також громадяни України. Любимо свій народ і ненавидимо зло, яке сьогодні символізує собою Росія. Допоможи нам, Господи Боже, у цій боротьбі.